Медитація подолання страху. Розділ третій. Сила і воля. Проєкт сто вісім. Сядь зручно, заплющ очі. Відчуй своє тіло, пройдись увагою по кожній його частині, одразу розслабляючи обличчя, на обличчі лоб, простір між бровами, куточки біля очей, ніс, губи, щелепа, шия, плечі, руки, кожний пальчик на руках, груди, живіт, спина, бедра, стопи, все розслаблене. Продовжуй спокійно дихати, тіло розслаблене, серце заспокоїлось, а розум став ясним. Наповни легені свіжим повітрям, а з видихом наче все відпусти, що зайве, що тебе тримає, що відволікає, усі думки, всі справи, усе відпусти. А тепер згадай відчуття страху. Не тікай з нього, з цього відчуття, не відштовхуй. От просто дивись на нього. Дивись на нього, наче на давнього знайомого. Страх завжди приходив у твоє життя з однією метою – берегти тебе. Страх хотів, щоб ти була обережною. Він попереджав про небезпеку. Він нагадував про твою цінність. Страх – це інстинкт, і він закладений у людину природою, щоб берегти. Відчуваючи страх, ми ототожнюємо себе тільки з тілом. Насправді ми щось більше, ніж тіло. Ми і тіло, і не тільки. І якщо ми не відчуваємо одне ціле з джерелом, з Богом, тоді також народжується страх. Коли людина забуває, що вона частина єдиного, що вона частина цілого, з'являється самотність, невпевненість, тривога. Страх завжди коріниться у думці «я не ціла», Страх дає ілюзію розділення, що насправді не є істиною. Там, де немає прийняття, довіри, відкритості, виникає страх. Він показує нам, де бракує любові до себе, до світу, до життя. Страх – це як тінь любові. І страх як учитель, він двері до сили. Він завжди вказує на ту зону, де ми ще не вільні. Наприклад, страх невідомого. Він навчає нас, що нам бракує довіри до життя. Страх втратити когось. Він навчає нас, що у нас є сильна прив'язка до цієї людини. Страх осуду навчає нас тому, що ми самі не даємо собі прийняття. І тільки у стані глибокої єдності зникає страх. Не тому, що нічого не страшно, а тому, що приходить повна довіра до життя. Зроби глибокий вдих, промов про себе. Я частина вічного, я частина цілого, я частина єдиного. Як вічне мене неможливо знищити, як цілісне та єдине мене неможливо розділити. Я частина джерела, я частина Бога, я частина світу, я частина єдиного цілого. Згадай свій найбільший страх. Провізуалізуй його, наче темну хмару над головою. Подивись на хмару, подивись прямо на неї. Не бійся, навіть якщо розпочався дощ, блискавка, грім, дивись прямо на неї. Запитай, що ти мені показуєш, чому ти мене учиш, який дар ти мені приніс, де я ще не вільна, де бракує любові, прийняття, довіри і відкритості, у якій сфері життя. Подивись прямо в страх, подивись прямо страху у вічі. Нехай він навіть ллє дощем, наче з відра, запускає тисячі блискавок і гримить так, що закладає вухо, але це не змінює одного, що ти є, що ти буття, що ти цілісна, що ти єдина, що ти частина Всесвіту, частина Бога, частина Творця, і що ти сміливо можеш обійняти цю хмару, бо це також частина Творця.
Довірся, довірся світу, довірся мудрості Творця, полюби свій страх, обійми його, об'єднайся з ним для проявлення своєї сили. Усміхнись своєму страху, подякуй йому і видихом відпусти його, побач, як хмаринка тане у небі, закінчується дощ, на небі з'являється замість блискавки та грому світло, ти чуєш спів пташок і відчуваєш, що ти вже інша. Твоє серце відкрите, наповнене любов'ю, у твоєму тілі є тепло, ти відчуваєш, що страх більше не тримає тебе, з'явилася довіра до себе, до простору навколо, до свого шляху, до майбутнього, до теперішнього, до всіх подій, які тебе оточують, до всіх людей, які тебе оточують. І в цьому і є любов, в цьому є реальність буття, це і є життя. Відчуй безпеку, свободу, відчуй, як твоє тіло дихає, як твоє серце світиться, і ти сама стаєш світлом. Пропусти розслаблення, ніжність, довіру, любов, насолоду через своє тіло. Прийми себе як тотальну любов, розпізнай в собі силу, силу дивитися страху у вічі, розпізнай у собі сміливість, сміливість побачити істину і проявити світло на тінь, тобто любов на страх. Промов про себе: я не є страх, але я любов. Я довіряю собі, я довіряю Богу, я довіряю Творцю, я довіряю єдності життя. Повернись увагою у тіло, відчуй спокій, абсолютний спокій, тишу, легкість та наповненість, наче ти прийняла повністю себе, свою тінь і своє світло. І коли будеш готовою, розплющ очі.
Пам'ятай, що там, де є страх, немає любові. Кожного разу, коли з'являється страх, це знак, що тобі пора ще більше любити. З любов'ю, Slavetna.